Ну, мабуть, що для мене найцікавіший трофей мій — це от така от руська балалайка, яка була знайдена під Балаклеєю. Загальновійськовий бронешолом 6Б47, який на озброєнні всіх підрозділів. Але, як ми бачимо, підвіс у ньому застарілий, і тому саме бійці міняють цей підвіс. Як бачимо, тут установлений з бронешолому Колпак-20, який використовується Росгвардією. Для більш зручного використання боєць його замінив, встановив, але це його не врятувало. Цей шолом безпосередньо був знайдений в Бучі. Він трошечки підгорів разом з власником. Цей шолом, ну, дуже я не берусь стверджувати, але він нагадує темп першої генерації. Мабуть, що в РФ також щось таке подібне створили.
Ми бачимо от зразки продукції такої пропагандистської, газета «Красна звізда», от їхні гранати світлошумові. Вони йшли, і вони йшли із картами вже готових якби блокпостів, які розташовані у місті Києві. При цьому вони от, не захищені були фактично проти стрілецької зброї. Зразки, де багато іноземних комплектуючих. Комплекс розвідки управління зв'язку «Стрілець», от один із його елементів, блок АК-1. Вони попадаються не часто як трофейний зразок. І це нам говорить про те, що просто його мало використовують елементарно. Так само ми от низка навігаторів тут представлена. От ті навігатори, які ми от досліджували, то там часто не закладені навіть ні карти України, ні маршрути руху. Тобто вони є, вони були видані в війська, але вони фактично не використовувалися, тому що бійці просто не вміють ними користуватися у багатьох випадках. Ось зразок карти – це Чорнобильська зона. І що ми тут бачимо? Теж цікава така річ. Ми бачимо тут Чорнобиль тур. Вражаюче безпечно. Це карта, власне, ну, для туристичних поїздок. Прапорці з часів Радянського Союзу використовуються для управління. І от на цих прапорцях нанесено знаки управління підрозділами. От, і це так само свідчення того, що, ну, саме в управлінні підрозділами теж мало що помінялося. Зразок чохла, скажімо, для аптечки. Гудзики із гербом Росії, але оцей архаїчна оця блямба, от, причеплена до цієї штуки, вона абсолютно вже архаїчно виглядає на фоні тих аптечок, які сьогодні мають, ну, українські бійці. Ну, а сама аптечка ось, вона мало змінилася. От дата випуска, якого тут 10 марта 22 року. Свіженька. І ми бачимо тут все той самий от, джгут Есмарха, абсолютно архаїчний набір. Зате все споряджене от георгіївською стрічкою. Зате от ми бачимо ту саму георгіївську стрічку от на шоколаді. От, тобто ці елементи всі використовуються. <laughs> Взагалі феєрична така штука – чай ЛДПР. В нашій експозиції представлені кілька зразків реактивних протитанкових гранат, починаючи від одного з найновіших зразків РПГ-30 «Крюк» і закінчуючи зразком часів Радянського Союзу РПГ-18 «Муха». Представлені системи захисту, які входять до комплекту екіпірування російського військовослужбовця «Ратник» різних поколінь, бронежилети, каски. Чому важливо це досліджувати? Це дає, по-перше, ми даємо певні рекомендації для наших воїнів українських, для того, щоб вони розуміли, наскільки боєць російський, який стоїть проти них, наскільки він захищений, в які частини тіла його краще уражати. От, чи виживе такий боєць, от, наприклад, з екіпажу бойової машини, якщо, ну, більше шансів має вижити, якщо в нього є така каска, чи ні. Ну і от ви бачите, тут певна ця каска, вона, в принципі, не підтвердила свої захисні властивості.